Привіт, друзі! Сьогодні двадцять шосте лютого, з вами знову Валерій Клочок. Буквально за два дні у Вашингтоні відбудеться підписання угоди, але не мирної, не про припинення війни, а про економічну співпрацю між Україною та Сполученими Штатами Америки, що стосується спільного використання корисних копалин в Україні. І також стало відомо про те, що до України відправлять свої миротворчі місії Франція, Німеччина та Велика Британія. І нібито їм в цьому допомагатимуть Сполучені Штати Америки. Але інформація ця дуже суперечлива, тому що є повідомлення про те, що американці не збираються нам допомагати. Поки що є певні неточності, але я вам готовий повідомити деталі майбутньої угоди про корисні копалини. Тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте, поширюйте відео друзям і також пишіть свої думки стосовно почутої інформації, це дуже важливо. Отже, друзі, тепер до суті. двадцять восьмого лютого президент України Володимир Зеленський має відвідати Вашингтон. І там має бути підписана угода про використання рідкоземельних мінералів в Україні. Принаймні є вже повідомлення про те, що угода допрацьована. І Трамп заявив, що Зеленський так буде у Вашингтоні цієї п'ятниці. За його словами, під час переговорів може бути підписана угода щодо видобутку корисних копалин. Він про це сказав під час спілкування з журналістами в овальному кабінеті. Я вам наведу його пряму мову. Ну, вона мені дуже-дуже дивна. В принципі, вона притаманна Трампу, але дивна в питанні дипломатії. Я чув, каже Трамп, що він приїжджає в п'ятницю. Прізвище, хто це він, він не назвав. Звичайно, я не проти, якщо він захоче. Якщо він захоче підписати і разом зі мною, будь ласка. Я розумію, що це велика угода, дуже велика, можливо, угода на трильйон доларів. Це може бути що завгодно, адже мова йде про рідкоземельні метали та інші ресурси. Ну, враховуючи те, що Трамп особисто навіть Макрона не зустрічав на ганку, то мені поки що вам, друзі, складно передбачити, як буде виглядати за формою візит Зеленського до Вашингтона. Зміст плюс-мінус ми тепер вже розуміємо. Ну от, власне, видання «Економічна правда» отримала у своє розпорядження проект цієї угоди. Я думаю, що певні деталі ще будуть допрацьовуватися. І вже я вам можу повідомити, про що, власне, там буде йтися в загальних рисах, які норми були виключені. Оновлений договір не передбачає, що США повністю володітимуть спільним фондом із Україною, але він не має чітких гарантій безпеки. Тобто про гарантії безпеки Сполучені Штати Америки взагалі не хочуть говорити. Документ мають підписати з української сторони міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, з американської сторони держсекретар США Марко Рубіо. Згідно із цим документом, США та Україна мають створити інвестиційний фонд реконструкції. Із оновленого договору виключили положення, за яким США матимуть стовідсотковий контроль за комерційним фондом. Спочатку таке було. У актуальному формулюванні вони володітимуть максимальною фінансовою часткою у фонді, дозволеною законодавством США. Спільна власність України та США над фондом вираховуватиметься згідно із фактичними внесками країн до нього.
Ніякого пропорційного співвідношення, встановленого договором, немає. Україна та США спільно керуватимуть фондом, а не так, як раніше хотіли, щоб цим фондом керували лише американці. Однак США матимуть повноваження щодо прийняття рішень у межах свого законодавства. До угоди додали пункт, за яким Україна або США не матимуть права продавати свою частку, передавати свою частку у фонді без попередньої письмової згоди іншої сторони. Тобто дві країни фактично будуть володіти і розпоряджатися цим фондом. Фонд отримуватиме п'ятдесят відсотків доходів з українських природних ресурсів, портів та інфраструктури, пов'язаної із ресурсами, навіть тих, які належать уряду України опосередковано, задля реінвестування в українську економіку. Далі, джерела відрахувань до фонду, це, друзі, дуже важливо, не включатимуть ті, які вже є частиною бюджетних надходжень до України. Це будуть абсолютно нові надходження. Те, що нині йде до бюджету України, і від надр, і від інших там ресурсів, це так буде надходити і надалі. Строки, обсяг та стабільність внесків будуть узгоджені в майбутньому договорі про фонд. Це швидше буде такий меморандум рамковий. Фонд на власний розсуд може розраховувати або повертати уряду України фактичні витрати. Внески, зроблені до цього фонду, будуть реінвестовувати щонайменше раз на рік в українську економіку з метою сприяння безпеці та процвітанню. Майбутня угода про фонд також передбачатиме розподіл коштів у майбутньому. З оновленого варіанта угоди виключено положення, за яким метою було збільшення інвестицій в Україну щонайменше вдвічі на кожен внесений долар, а також мету повернути В В П України до рівня двадцять першого року. Виключили також норму про те, що надходження доходів з об'єктів, які на момент підписання угоди були окуповані Росією, можуть перевищувати п'ятдесят відсотків у разі деокупації. Це також дуже важливий момент, оскільки він закладає підвалини і можливість деокупації тих територій, які нині Росія тримає під своїм контролем. В угоді не мовиться, принаймні те, що зараз відомо у ЗМІ, в який спосіб буде відбуватися ця деокупація, але сам факт дуже і дуже важливий. Окрім цього, у новому варіанті угоди нема частини, за якою внески українських доходів у фонд продовжуватимуться до суми у п'ятсот мільярдів доларів. Чи взагалі існує якась цифра, поки що вам сказати не можу, можливо, навіть і буде прописана. Сполучені Штати Америки, згідно із текстом, мають намір взяти фінансове зобов'язання щодо допомоги Україні на суму, яку визначать окремо. Але чи це буде безповоротна допомога, чи це знову ж таки будуть кредити? У мене, чесно кажучи, швидше думка про те, що це точно будуть якісь кредити. Однак у договорі немає чітких гарантій безпеки, про які раніше говорив Зеленський. І взагалі Сполучені Штати Америки чим далі, тим більше відходять від будь-яких зобов'язань щодо гарантій безпеки для України і кажуть, що цим має займатися Європейський Союз, Європа загалом. Це не всі новини з Сполучених Штатів Америки, оскільки вони з'являються кожної ночі. Трамп за київським часом вночі виходить і розповідає про те, які ж у нього інновації будуть надалі.
Однією із таких дуже цікавих інновацій, не можу сказати дивних, є план Трампа запровадити програму «Золота карта», яка фактично дозволить бажаючим отримати громадянство США за п'ять мільйонів доларів. Загалом це заміна вже існуючої програми І Б п'ять, і вона дає право іноземцям, які хочуть інвестувати в економіку США, набувати громадянство. Це підтверджують і безпосередньо в уряді Сполучених Штатів Америки, але на запитання, чи зможуть, наприклад, російські олігархи купити собі громадянство США, Трамп відповів: я знаю деяких російських олігархів, які є дуже хорошими людьми. Тому фактично він сьогодні відкриває двері для мільйонерів, які хочуть інвестувати в американську економіку, взамін вони отримують громадянство США, і каже, що таких людей по всьому світу мільйони. Не виключаю, що ця програма може мати успіх, але лише в тому випадку, якщо проекти будуть для бізнесменів цікавими. Те, що Трамп вміє пропонувати цікаві бізнес-проекти, ну, я думаю, тут сумніву немає ні в кого, я зараз не іронізую, говорю абсолютно щиро і відверто. Також у Трампа спростували інформацію про те, що нібито Канаду виключають з проекту «П'ять очей». Про це я вам розповідав учора, про це писали у виданні Financial Times. Я не виключаю, що ця інформація достовірна, але, власне, журналісти посилалися на радника Трампа Пітера Наварро, що це, власне, саме він сказав таку ідею, і саме це він рекомендував Трампу. Наварро особисто заперечив це і каже, що Канада залишається в полі стратегічних інтересів Сполучених Штатів Америки і всіх п'яти країн п'яти очей, бо саме так і називається цей союз розвідувальний. Тому ні в якому разі вони не ставлять під сумнів необхідність мати за партнера Канаду. Ну, це трішки не корелюється із бажанням Трампа перетворити Канаду в п'ятдесят перший штат, але новина, як ви бачите, доволі цікава. І також міністр оборони Сполучених Штатів Америки Піт Гегсет провів телефонну розмову з британським колегою Джоном Гілі і відзначив рішення Лондона про збільшення витрат на оборонку до двох з половиною відсотків В В П як дуже успішне, прогресивне і правильне. Звісно, це не ті п'ять відсотків В В П омріяні Трампом, які має витрачати кожен член НАТО на оборонку, але враховуючи те, що В В П Британії, ну, доволі серйозний, то п'ять відсотків у номінальному виразі будуть дуже-дуже непоганою цифрою, і справді вони допоможуть армії Британії стати міцнішою. Тому що, як виявляється, зараз з'являється чим далі, тим більше інформації про те, що європейські армії і британська в тому числі, ну, далекі від того, щоб їх можна називати було сильними, потужними, масовими, сучасними і так далі. Збройні сили України виглядають набагато ефективніше і перспективніше в майбутньому. Ну, принаймні, ми маємо гіркий досвід воєнних дій, тому саме так я і стверджую. Ну і, до речі, друзі, на рахунок припинення гарячої фази російсько-української війни. Кіт Келлог, це радник Трампа з питань України та Росії, ну, я швидше назвав би його з питань України та Європи.
Вкотре повторив у ефірі телеканалу Fox News, що він не має жодного сумніву, що гаряча фаза війни скоро припиниться. Трамп робить для цього все можливе, і він, як каже, виходить у Трампа це дуже-дуже вдало. В Україні багато суперечливих коментарів з приводу намірів Трампа завершувати війну. Я розділяю те, що Трамп справді зараз пропонує Україні не найкращий сценарій, але те, що він активно до цього рухається, в мене особисто, друзі, нема жодного сумніву. Тим паче росіяни активно та практично щодня, щогодини продукують новини про те, що вони готові співпрацювати з американцями. Кирило Дмитрієв, який був присутній на переговорах в Ер-Ріяді минулого тижня, і я не виключаю, що і вчора він там був, хоча офіційної інформації про таку зустріч я поки що не зустрічав, втім окремі повідомлення пресі є, говорить про те, що Росія може продавати дуже багато мінералів Сполученим Штатам Америки, і Трамп говорить, що він зацікавлений в підписанні аналогічної угоди про використання корисних копалин, аналогічної українській, разом із росіянами. Тому ці проекти будуть розвиватися і економічна співпраця між Росією та США буде наростати. Але на чому я хотів би, друзі, ваше поточнити увагу про те, що ця співпраця не означає, що США та Росія будуть рівноправними партнерами. Трамп все ж таки буде вибудовувати відносини таким чином, щоб Росія була залежна від Вашингтону. Так само, як сьогодні Росія залежна від Пекіну. Наскільки вдасться Трампу це зробити, звісно, будемо спостерігати, але наміри дуже очевидні, тому я абсолютно зараз розділяю думку Кіта Келлога, що Трамп намагається максимально швидко припинити війну. Ну і, до речі, дуже таким коротким мазком повідомлю вам, що Україна та Туреччина активно проводять переговори про післявоєнну відбудову України, і тендери щодо проведення відповідних робіт вже будуть проведені в квітні-травні цього року. Що наштовхує на дуже цікаві думки. А ви їх напишете під цим відео. І тепер також, друзі, кілька вам повідомлень про те, якими ж можуть бути миротворці в Україні, як Польща готується до війни. Давайте про миротворців. Висунутий партіями урядової коаліції Румунії, кандидат у президенти Румунії Крін Антонеску заявив, що виступає проти відправлення румунських військ в Україну. Ви будете бачити чимало таких повідомлень. Навіть країни Східної Європи не будуть підтримувати миротворчу місію в Україні. Ну, поляки, наприклад, також виступають проти. Так от, Антонеску сказав, що Румунія не повинна відправляти війська в Україну. Ні солдатів, ні миротворців. Я сказав це три роки тому, я не змінив свої думки ні на міліметр. Якщо я буду президентом Румунії, ми не відправимо війська в Україну.
Він навряд чи буде президентом Румунії, це моя особиста думка. Звісно, ми побачимо результати виборів і тоді будемо говорити далі про це. Але його опонент Джорджеску, який є абсолютно проросійським, також не збирається відправляти до України війська. Я не бачу особливої різниці від того, хто нині очолить Румунію, чи Антонеску, чи Джорджеску. І одні і інші, ну, не зовсім є, скажу так, проукраїнськими і не розуміють загроз, які йдуть з Росії для них в першу чергу. Поляки тим часом активно готуються до оборони. Міністерство оборони та Міністерство інфраструктури проводять переговори, аби пристосовувати цивільні аеропорти до військових потреб. Уже низку робіт було проведено у Польщі, і цивільні аеропорти будуть справді спроможні виконувати функції у випадку, наприклад, вторгнення Росії чи іншої країни на їх територію, функції необхідні для захисту цієї країни, що є дуже правильним. Поляки, до речі, витрачають багато коштів на оборонку, майже п'ять відсотків від В В П. В той же час там проводять активно соціологічне дослідження стосовно того, чи Україна має підписувати мирну угоду, чи потрібно допомагати Україні. І я вам хотів би навести от таку от цифру: сорок чотири цілих шість десятих відсотка поляків побоюються, що внаслідок змін у відносинах між США та Росією за президентства Трампа з Польщі можуть вивести американські війська. Ну, тому Дуда і сидить у Вашингтоні, тому Дуда по півтори години чекає Трампа, аби переконати свого вашингтонського колегу, що вони готові співпрацювати і щоб не забирали американські війська із Польщі, взагалі Східної Європи. Принаймні Трамп поки що цього не збирається робити, відповідні заяви вже від нього лунали. Щодо самих миротворців, то є повідомлення про те, що Британія, Франція та Німеччина готові відправити війська в Україну для забезпечення перемир'я, але вже після того, як воно буде формалізовано і підписано, це перемир'я. Про це повідомив міністр фінансів Франції Ломбар і сказав, що отримав згоду на підтримку європейських миротворців на українській території від Сполучених Штатів Америки, від Трампа. Про яку згоду він мовить зараз, я вам не можу поточнити, тому що Трамп говорить, так, ми будемо допомагати, ми, каже, не проти, не те, що допомагати, ми не проти, аби європейці розміщували своїх миротворців в Україні. Він каже, навіть Путін не проти, але він нічого не говорить про допомогу. Тому, коли Ломбар каже про підтримку, можливо, має на увазі саме вербальну підтримку. В той же час сьогодні у виданні Wall Street Journal виходить інформація про те, що США не планують забезпечувати військову підтримку для британських і французьких миротворців, яких можуть направити в Україну. Чекаємо офіційних повідомлень. І також це видання в цьому ж матеріалі пише, що мирна угода, яку розробляє Трамп, не включатиме гарантії військової допомоги або зобов'язань США щодо відправлення американського персоналу в Україну.
Різні заяви, але те, що я особисто бачу, то Трамп чітко дав зрозуміти Європі: вони самі будуть платити за свою безпеку. Не завдячуючи, а всупереч політиці Трампа, Європа буде робити відповідні висновки, корисні в тому числі і для нас. Друзі, буду тримати вас в курсі подій. Для цього підпишіться, будь ласка, на канал, перевірте свої підписки. Дякую, що підтримуєте мою роботу. Обов'язково пишіть свої думки стосовно почутої інформації. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!